Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я вару а-ля адигейський сир. Цей рецепт я взяла з сайту Дом Гастроном. Коли тільки ми починали трошечки, ну, вчитися варити сир, ми варили для себе, ми хотіли просто навчитися. І от на цьому сайті, це був перший сайт, на якому ми замовляли закваски, там є розділ рецептів. Я бачу, що зараз багато кого це цікавить питання, як почати, що, як робити. Я не сировар, я тільки зараз проходжу курси в зв'язку з тим, що ми плануємо свій міні такий переробний цех, щоб переробляти молоко, оскільки ми вже з початку війни своє молочко реалізуємо самостійно. І от я цей рецепт, він такий легенький в приготуванні, він швиденько можна його їсти за дванадцять годин. Цей сир, він не адигейський по класичній рецептурі, тому що адигейський робиться з оцетом і має мати кислинку. Але на цьому сайті, то, то був перший сир, який я попробувала з розділу рецептів, він мені здався найпростішим, так воно і є. І там він зветься адигейський. На той момент я ще не знала, що по класичній рецептурі він робиться не так. Але моїм клієнтам він подобається. Той сир, він такий солоденький, він має смак такий вершково-ніжний, і нам подобається теж, ми його дуже любимо. Сьогодні я покажу, як я роблю той сир. От, і, можливо, хтось з вас візьме собі рецепт на замітку і буде варити і продавати його теж. Тож, поїхали. В каструлі в мене двадцять п'ять літрів молока. Зараз я буду його ставити на пастеризацію. Це десь займе у мене приблизно годину, напевно, можливо, навіть і більше, оскільки молоко в мене охолоджене. Я пробувала його варити із свіжовидоєного молока, і з молока, яке постояло. Скажу, що я молоко, в залежності від жирності, ну зараз у нас жир, молоко таке трошки жирніше, то я трішки розвожу перегоном. Самого перегону не раджу робити, бо буде сир сухий. А коли він трошки з такого жирнішого молока, він набагато смачніший, має ніжніший смак. От, це такі, ну, а-ля поради від мене. Тож, поїхали. Я маю невеличку сироварню на двадцять п'ять літрів. Ось, вона вже в мене трошки покоцана життям. Вже їй три роки, якщо я не помиляюся. Але для навчання саме те. Правда, трошки малий об'єм. Ми, коли брали, не подумали про це, що в нас більший об'єм молока. Ну, але маємо, що маємо. От. Я ставлю на пастеризацію зараз і можу йти спокійно попити кави.
Я вже прийшла і в мене сироварня охолоджує зараз молоко. Бачите, отут датчик той ж, де наводиться температура, яка мала би бути. Він вже виключений. Температура молока вже п'ятдесят три градуси, сироварня її холодить. Отут в мене поки, бачите, підключена вода. Тобто вона воду холодною водою пропускає, тут холодна рубашка. І зараз буде охолоджене молоко. Я трошки відкриваю кришку і трошки помішую молоко, щоб швидше охолодити. Охолодити воно має до тридцяти п'яти градусів. І тоді можна вносити фермент. За якість відео пардон зразу, бо я знімаю і роблю, і знімаю паралельно. Тому вже вибачте, як є. Трохи похляпала сироварню молоком, але нічого. Це все робочі процеси, потім все помиється. От нам термометр показує, що температура молока тридцять п'ять градусів. Температуру рубашки я вже відредагувала на тридцять три тридцять чотири, бо температура має підтримуватися тридцять п'ять градусів молочка, щоб гарно вийшов згусток. От розвела фермент, п'ятдесят мілілітрів води такої самої температури, як і молоко. Вношу фермент. Тепер треба гарно розмішати. І лишаю на сорок п'ять шістдесят хвилин. Оце ви розмішали фермент і більше молоко мішати не треба, щоб утворився гарний згусток. Все, закриваємо. І через сорок п'ять хвилин прийдемо перевіряти. Використовую такий фермент. У мене тут невелика пачка на тонну молока. От, і я собі беру, скільки мені треба. От, на мою кількість молока, коли вару сир, а решту зберігаю в холодильнику. Пройшла майже година. Бачите, який згусточок? Глянцевий і такий, як желе. Ріжемо на кубики п'ять сантиметрів. Повздовж, поперек.
От тако у нас має бути. І ще отак, щоб вийшли такі кубики. Робити це все трошечки акуратненько так, щоб не сильно подробити. Після того, як ми порізали, згусток приблизно на кубики п'ять сантиметрів. Нагріваємо його поступово до температури тридцять сім градусів. Повільно помішуємо хвилин п'ятнадцять. І разом з тим, які великі кубики, ріжемо їх на менші. От таким чином, акуратно, щоб не сильно подробити сирне зерно. Бачите? Сироватка така зеленкувата у нас в сирові. Ці великі кубики з дна я їх ще ріжу, але акуратно. Бо якщо сильно дуже подрібнити самі кубики, то потім сир буде сухуватий. Краще хай кубики будуть трошечки більші, от, але тоді сир буде м'якший, не такий сухий. Ну, мені так більше подобається. От і таким чином я помаленьку помішую п'ятнадцять хвилин. Я дивлюся вже по тому, як себе поводить саме сирне зерно, але приблизно десь так по часу. І поступово нагріваю е, сам е, згуст, не згусток, а вже, виходить, сирне зерно до температури тридцять сім. Навожу на сироварні температуру тридцять сім тридцять вісім, на рубашку я маю на увазі. І поступово нагріваю. От таким чином. Як дізнатися, що сирне зерно вже готове, я так беру отак, бачите, на, на друшлак, і воно так збивається до кучки. Є ще ті більші кусочки, вони такі трошки схожі більш на кефір, але ті, що вже дрібніше були порізані, бачите, вони так до кучки одна з одною. І ще такий експеримент беремо на руку, і воно має пружинити. Тут погано на відео видно, у мене не досить гарна камера, але воно, бачите, не розлазиться як кефір, а пружинить. То означає, що воно готове, можна перекидати його в форму. Саму сироварню я вже виключаю на цьому етапі і чекаю хвилин п'ять, щоб все зерно посіло на дно сироварні. А тоді буду збирати верхній шар сироватки, поки не зберу його так, щоб було видно сирне зерно. От, зараз я все покажу. Просто мені не дуже зручно знімати і показувати, бо я сама це все роблю. А в мене не три, не чотири роки, а тільки дві. От я буду зливати Сироватку потрошки, щоб не зачепити сирне зерно, щоб не порозкидати його. Можете собі на відро, яке, в яке зливаєте сироватку, чи там куди ви її зливаєте, або зливати отак через форму. До речі, форму я вже обдала кип'ятком перед тим, як працювати. І всю посуду, так, кувшинчик так само, цей, ложку цю з дирочками, як так само, але в сироварню саму я ще перед тим, як заливати молоко, мию спеціальним дезінфікуючим розчином. Молоко пастеризую. От, як бачите, в нас вже починає виднітися сирне зерно. Вже його видно з-під сироватки. Не можу ніяк камеру налаштувати, щоб було видно, бо не дуже зручно самій і робити, і знімати. От. Бачите, воно вже такими кучками у нас кучкується. Отак, ще трошечки зніму. Я влю через форму сироватку, тому все, що попадеться, сирне зерно, яке там попалось трошки з сироваткою, воно все лишиться в формі. Так, я взяла три форми, бо десь буде вихід плюс-мінус чотири кілограми з двадцяти п'яти літрів молока. От і отак акуратно я переношу у форму на дно. І мені треба, щоб воно трішечки стекло. В формах я маю на увазі. У формах отак воно буде мати вигляд. Зараз трішки стече і тоді буду наступний шар робити. До речі, прикольно, якщо скидати сирне зерно спочатку на якийсь друшлачок, а тоді в форму, щоб воно трішечки на друшлачку стекло, навіть якимось там, я не знаю, якоюсь посудиною, а тоді в форму. По рецепту там треба спочатку, щоб воно трошки стекло, потім вимішати сирне зерно з сіллю і тоді пресувати, на самопресування. Я так не роблю, мені не подобається. Бо тому що потім сир, він такий дуже м'ягенький, його погано різати. Я люб-, роблю отак, як зараз. Воно трошки стече сироватку, тоді просолюю шарами. Зараз покажу. І от зараз я буду так шарами просолювати свою, свій сирочок. Мені так більше подобається.
Але тоді треба багато солі, бо вона ще сир буде стікати, і з сироваткою частина солі так само стече. Через те кажу, що можна брати спочатку сирне зерно на, на сито, щоб воно трошечки стекло, а тоді в форму, щоб так не витікала сіль. От, умовно, отако я роблю. Трошки його в сито, а тоді з сита от у форму. Не знаю, наскільки це правильно, звичайно, але мені так більше подобається. Воно тоді краще стікає сироватка і менше витікає сіль. Далі сирочок я розправляю в формі, щоб форма стояла більш-менш рівненько. І він має охолонути, щоб набрати форму кругленьку, щоб він тримався гарно кучки. Самопресування. Я не прес-, не ставлю нічого важкого, бо це м'який сир. І от одну я ще сюди поставила, бо там не влазиться мені. Зверху теж гарно присолила. От, і за хвилин десять я буду його перекидати з форми, е, просто поміняти місцями. Зняти я вам це не зможу, бо немає кому потримати телефон, щоб показати, як, як це є. Ну, але я думаю, це не важко зрозуміти, що перекидаєте можна з форми в форму, якщо є дві форми, просто ставите наверх пусту форму і перевертаєте, і сир впаде в ту форму, яка пуста була, і буде, в принципі, все добре. От, от таким чином, от сіль порозсипала. Значить, буде він самопресуватися хвилин десять, тоді я його переверну. Покажу вже результат перевертання. От я сир перевернула, бачите, він такий рівненький в мене вийшов. До речі, таким самим чином, як ми дода-, як я додаю сіль, я ще робила з травами, робила з горішками, з паприкою робила, дуже смачно. Єдине, горішки, якщо додаєте, треба дуже дрібно дрібнити, бо сир м'який. Потім, якщо будуть великі кусочки, будете різати ножем, то він буде просто дробитися. От, бо я його перевернула і зараз ще раз присолю з цієї сторони. І таким чином десь я його тримаю півгодини, перевертаючи через кожні десять-п'ятнадцять хвилин. По рецепту, тому що на сайті, там треба, по-моєму, дві години тримати в теплі, перевертаючи, а тоді ховати на дванадцять годин на холод. Я так довго не тримаю, тому що є ризик, що з'явиться кислинка. Мені не подобається з кислинкою цей сир, ну не знаю, можливо, хтось так любить, то робіть так. Мені не подобається, я його десь так приблизно так до, ну, хвилин сорок часом стоїть він в мене, ну не довше години. В прикімнатній температурі я його ховаю в холодильник. І в холодильнику вже я його не перевертаю, ставлю під низ під форми якусь посуду От по типу як цей, така в мене є тут підставочка, не підставочка, навіть не знаю, як правильно назвати це. І от замотую зверху харчовою плівкою, щоб ніякі там запахи зайві він. Ну, якщо у вас холодильник суто під молочку, тоді люкс. У мене, в принципі, зараз теж так. А раніше, ще як в мене був холодильник разом з нашою їжею, то я, ну, в принципі, і такий холодильник, щоб не обсихав, не засихав верх, не обвітрювався, то я замотую все одно в харчову плівку. От, і він тоді, мені, ну, мені так здається, що він не, не обвітрюється, немає таких жовтих потім, знаєте, як воно на повітрі стоїть, такої шкоринки жовтенької. От, він такий гарненький, м'ягенький і дуже класний. Завтра я його вже буду різати, то я покажу, який він буде в розрізі, як він буде тримати кубку. Ой, кубки, <laughs> триматися кубки. От, а сьогодні зараз я його ще кілька разів переверну і буду ховати в холодильник. І зверху ще присолю тут, з цієї сторони. О, отак, такий сир. Завтра побачимо результат. Отакий сир в мене вийшов по текстурі, бачите? Таким малюнком. От. Дуже смачний, вершковий, ніжний смак, такий трошки солоденький, без кислиночки. От, вихід вийшов у мене з двадцяти п'яти літрів молока чотири сімсот сиру. Ну, хай ще трошки, можливо, там сироватка ще буде в основі, ну, неможливо, вона буде точно виділятися ще в холодильнику. Оце м'який сир, от. Але приблизно чотири з половиною хай буде кілограми навіть вихід. Ще раз кажу, то не по класичному рецепту адигейського, так як ми його знаємо, що він має бути з кислинкою такою, а по рецепту сайту Дом Гастроном. Ну, мені такий варіант більше подобається, і вже <laughs> мої клієнти привикли, що то у нас такий адигейський, тому я його так називаю, вже так звикла. От, хоча знаю, що це не зовсім правильно. Так що пробуйте, варіть, не бійтеся, головне, все вийде, тому що при такій ціні на молоко, як зараз, здавати на завод, ну, напевно, собі тільки на збитки працювати. Тому пробуйте щось нове, шукайте рецепти, пробуйте, або йдіть на курси, вчіться. Головне, не стійте на місці і не зупиняйтеся, навіть якщо щось не виходить. І на якийсь третій, четвертий, п'ятий раз, якщо з першого не вийшло, воно обов'язково вийде. Або шукайте тих, в кого вже вийшло, і питайте поради. Мусимо триматися. Всім па-па!